Сьогодні ми вітаємо один одного чудовим святковим привітанням. Христос Воскрес! Сідайте, будь ласка. Ми продовжуємо говорити про Воскресіння Ісуса Христа і зупинимось на такому питанні, що Воскресіння Ісуса Христа – це велика перемога. Коли ми читаємо чотирьох євангелістів, як вони описують про Воскресіння Ісуса Христа, то ми бачимо, вже було прочитано із Євангелії від Матвія, <clears throat> на перший погляд, прості події. Жінки були першими свідками, і вони почули від ангелів про Воскресіння Ісуса Христа, <clears throat> і потім інші люди, вони теж переконувалися в тому, що Ісус Христос воскрес. І коли ми подивимося на книгу Об'явлення, <clears throat> як вона говорить про перемогу Ісуса Христа, то ми бачимо, що ця подія, вона має <clears throat> таке велике вселенське значення. Ми прочитаємо деякі вірші, буду намагатись коротко читати, тому що багато про що можна говорити. Об'явлення, 5 розділ, і це будуть 5 і 6 вірші. Тут говориться в 5 розділі, що всі добре знають такий вислів: книга запечатана сімома печатками. І говориться про те, що ніхто не міг відкрити або розкрити цю книгу і прочитати, що там написано. Іоанн говорить, що я багато плакав про те, що не знайшлося нікого достойного, щоб розкрити і читати цю книгу, і навіть глянути в неї. Це 4 вірш. І читаємо 5 і 6 вірші. І один із старців сказав мені: не плач, ось лев з коліна Юди, корінь Давидів, переміг і може розкрити цю книгу і зняти 7 печатей з неї. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох істот, і серед старців стоїть агнець, наче заколений. Коли ми читаємо про всі ці події, які Іоанну було показано в різних образах, символах, те, що він міг передати, <clears throat> то ми бачимо, що там у вічності, в Божій присутності, перед Божим престолом Можна сказати так, що все наповнене особливою аурою, що всі звеличують, усі сили небесні звеличують Ісуса Христа як переможця і, відповідно, звеличують Бога Отця. І тут ми прочитали, що один із старців сказав Іоанну: не плач, ось лев з коліна Юди, корінь Давидів переміг і може розкрити цю книгу і зняти сім печатей з неї. Відмічається <clears throat> перемога Ісуса Христа. Лев з коліна Юди переміг. І ми розглянемо троє питань про перемогу Ісуса Христа. Перше – це перемога над гріхом, друге – перемога над дияволом і силами зла, і третє питання – перемога над смертю. Із послання до римлян, 6 розділ з 8 вірша по 12, <clears throat> ми читаємо, що апостол Павло дуже багато говорить про те, що в християнському житті повинна бути перемога над гріхом. І частково ми прочитаємо з 8 вірша. «А коли ми померли з Христом, то віримо, що й жити будемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже не вмирає, смерть уже не має влади над Ним. А що Він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі Господі нашому. Тож нехай гріх не панує в вашому смертному тілі, щоб вам коритися йому в його пожадливостях». Зрозумілі слова говорить апостол Павло. Він говорить про те, що гріх не повинен панувати над християнином, над людиною, яка відроджена до нового життя. Нехай гріх не панує в вашому смертному тілі, щоб вам коритися йому. І підставою для цього є перемога Ісуса Христа, який переміг гріх. Ще в далекі часи, коли ми читаємо про таку особистість в книзі «Буття», це Каїн, відоме ім'я. І коли Бог не прийняв його жертву, тому що його брат Авель приніс кращу жертву і догодив Богові, то його лице поникло. І написано про це Буття, 4 розділ, 7 вірш читаємо. Бог говорить, звертається до Каїна: якщо ти робиш добре, то чи не піднімаєш обличчя? А коли не робиш доброго, то біля дверей гріх лежить. Він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним.
Такі слова були сказані Каїну, що гріх тягне тебе до себе, <clears throat> але ти пануй над ним. І це було сказано в ті далекі часи. І ми можемо зробити висновок, що людина в певній мірі може протистояти злу або гріху. І тут так і було сказано до Каїна, що ти пануй над ним, не роби зла, не давай місця для гріха. Але в контексті священного писання ми знаємо, що кожна людина, вона знаходиться в рабстві гріха. Вона може в певній мірі себе контролювати, не робити те чи інше зло, але в цілому людина є раб гріха. І визволення від гріха, для того, щоб людина не була рабом гріха, дає нам перемога в Ісусі Христі. Щоб ми не знаходились під владою гріха, для цього є перемога, і вона в Ісусі Христі, в Його Воскресінні, в смерті і Воскресінні. Тому Воскресіння Ісуса Христа, ми звертаємо увагу нашу на те, що це перемога над гріхом. Друге питання – перемога над дияволом і силами зла. І ми про це читаємо в посланні апостола Павла до Колосян, другий розділ з 13 вірша по 15. «І вас, що були мертві в гріхах та в необрізанні тіла вашого, оживив разом з ним, простивши нам усі гріхи, знищивши вченням рукопис, що був проти нас. Він взяв його із середини і прибив на хресті, роззброївши начальства і влади, вивів їх на посміх та переміг їх собою». Апостол Павло звертає нашу увагу на те, що відбулося під час розп'яття Ісуса Христа. Що Він на хресті знищив вченням рукописання, яке було проти нас, і Він взяв його із середини і прибив на хресті. І друге, говорить, роззброївши начальства і влади, вивів їх на посміх і переміг їх собою. Начальства і влади, мова йде про диявольські начальства і влади. Тому що диявольські сили, вони теж дуже сильні і дуже потужні. І Слово Боже не говорить, щоб ми недооцінювали наявність або реальність цих сил. Але коли відбулося розп'яття Ісуса Христа, Його смерть і Воскресіння, це означало абсолютна перемога Ісуса Христа над силами диявола. І про це тут говориться, що Він роззброїв начальства і влади, тобто відібрав зброю.
Сила в чому, як ми знаємо, ну, є такий вислів, що якщо нема пістолета, то людина не страшна. А якщо вона має хоч якусь зброю, і вона вже небезпечною стає. І в духовному світі у духовного ворога, диявола і його ангелів теж сильне озброєння. Але воно було відібране. Вони були, ці сили, роззброєні Ісусом Христом через Його подвиг на Голгофі. І, відповідно, і через Воскресіння роззброїв начальства і влади. І це перемога над диявольськими силами. І більше того написано, що вивів їх на посміх, на посміховисько. От сила, яка була дуже небезпечна, і вона знешкоджена, роззброєна і більше того, на посміховисько виведена. І тому через Воскресіння Ісуса Христа, ми в цілому говоримо, відбулася перемога над диявольськими силами, над силами аду, ще вони так називаються. І наступне, про що будемо говорити, що перемога Ісуса Христа у Воскресінні – це перемога над смертю. Деколи задається таке питання, для чого необхідне Воскресіння майбутнє для людей? І навіть деякі релігійні люди це питання ставлять. Говорять, якщо людина має спасіння в Ісусі Христі, душа людини, вона відійшла у вічність, вона знаходиться відповідно в Царстві Небесному, вона має блаженство, навіщо тоді ще й воскресіння тіла? І коли мова йде про Воскресіння Ісуса Христа, то це означає, що завершення божественного плану спасіння. Щоб не тільки душа людини мала спасіння, а спасіння воно включає відновлення тіла. Тіло стало смертним, закон гріха і смерті в нашому тілі, в нашій природі діє. Але Воскресіння Ісуса Христа, воно забезпечує в тому числі відновлення тіла людини для життя вічного. Тому що якби не було Воскресіння тіла, це незавершена стадія спасіння була б. Ми читаємо про Воскресіння спочатку із Старого Завіту. Це книга Даниїла, 12 розділ, 2 вірш. Це, ну, як на мою думку, самий такий перший біблійний текст в Старому Завіті, де дуже яскраво виражена думка, ідея або істина Воскресіння мертвих. Багато з тих, що сплять у поросі землі, пробудяться одні для вічного життя, інші на вічний сором і ганьбу.
Ті, що сплять у поросі землі, пробудяться. Одні для вічного життя, інші на вічний сором. Мова йде про два воскресіння. Є воскресіння перше для життя вічного і є воскресіння друге, про яке говориться, ми про це ще будемо читати із 20 розділу Об'явлення. <clears throat> Говориться про те, що ті, хто не були записані в книгу життя, вони, відповідно, життя вічного не отримають, але теж воскреснуть. Ті, що сплять у поросі землі, пробудяться. Ми можемо відмітити такий факт, що по-різному <clears throat> померлі люди потрапляють в порох землі. Як загальноприйнятий варіант – це захоронення людей, коли померлих відбувається поховання. І так в усіх народах це відбувається. Але <clears throat> бувають інші випадки. І ми знаємо, що деякі люди згоріли, і вони не були поховані так, як зазвичай це робиться. Або <clears throat> під час бойових дій в багатьох випадках не знаходять останків людей. Але незалежно від того, <clears throat> як тіло людини потрапляє в порох землі, все рівно це означає, що ті, що сплять в поросі землі. Яким би чином людина не потрапила, чи вона із пошаною відбулося поховання в померлої людини, чи вона під час якихось екстремальних умов зникла, але вона потрапляє в порох землі. І тут говориться, що ті, що сплять в поросі землі, пробудяться. Одні для вічного життя, інші на вічний сором. І важливе питання навіть не в тому, яким чином людина потрапить в порох землі, а важливе питання, чи людина має примирення з Богом, стан її душі. І це найголовніше. Звичайно, що добре, коли все відбувається, як ми говоримо, цивілізованим шляхом. Померла людина, її відбулося поховання, але бувають і інші випадки.
І тому в Даниїла ми відзначаємо цю сторону, що ті, що сплять в поросі землі, тобто вони померли і вони похоронені, захоронені. Друге, ми читаємо книга Об'явлення, 20 розділ, 13 вірш. Тут уже говориться про друге Воскресіння, і написано: море віддало мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, які були в них, і був судимий кожний відповідно до вчинків своїх. Друге Воскресіння тут описується. Це після тисячолітнього царства. Перше Воскресіння, воно буде перед початком тисячолітнього царства, і через 1000 років, такий проміжок часу пройде, відбудеться друге Воскресіння. І на що хочу звернути увагу, море віддало мертвих, що були в ньому. Про що говориться? Про звичайне море говориться. Ми знаємо, що померли люди не тільки в поросі землі, а багато людей вони загинули в морях. Так як такий відомий приклад, корабель «Титанік» затонув, і там сотні людей були загиблих. Одного разу я побачив уривок фільму, я не знаток фільмів, але побачив, і він мені запам'ятався, і це було давно, що <clears throat> це події, які відбувалися в середні віки, на один торговельний корабель напали пірати. І команда <clears throat> корабля, вона відбила цей напад, але серед членів екіпажу були ті, що загинули. І, відповідно, їхнє поховання відбувалося, як кажуть, за морським законом. Вони були замотані в білу тканину, і їх так, як з горки, спустили в море з корабля. І при цьому капелан, який знаходився на кораблі, він сказав такі слова. Каже: спочивайте до того часу, поки море віддасть мертвих, які в ньому. І мені так стало цікаво, що навіть в кінофільмі відобразили оцей момент, про що говорить книга Об'явлення. Море віддало мертвих, що були в ньому. Це про Воскресіння.
І один із коментарів прокоментував коментатор ці слова так, що ці слова говорять про те, що тіла, які зазнали безповоротний розпад, воскреснуть. Ну, що сталося з тими тілами, які в море потрапили, померлих людей? Їх з'їли акули. І з нашої точки зору, де їхні останки? Немає. Якщо людина, вона захоронена в землі, то там ще щось залишається, скелет залишається. А ті, що в морі, там не залишилося ніякого сліда. Але саме про це говорить Слово Боже, що і море віддасть мертвих, і ті, що сплять в поросі землі, вони пробудяться. Де ці атоми, де молекули, де вони знаходяться, один Бог знає, що із останками людей. Але все це відбудеться. Апостол Павло в одному із місць говорить, що Воскресіння відбудеться силою Божою. У Бога достатньо сили, щоб відновити тіла померлих людей, де б вони не знаходилися. І ось якраз Воскресіння Ісуса Христа – це перемога над смертю. Для нас можуть бути тяжкі ситуації, трагічні випадки, особливо коли в наш час є люди зниклі безвісті, і сім'ї пишуть так, що це невідомість, невизначеність і тяжкі переживання для близьких людей. Але ми бачимо, що в Ісусі Христі є велика надія і велика перемога над смертю. Прийде час, і відбудеться Воскресіння померлих, і де б людина не знаходилась, де вона знайшла свою кончину, чи в поросі землі знаходиться, чи в морі закінчилося її життя. І все буде відновлено, буде Воскресіння померлих. І гарантія, залог цього всього – це Воскресіння Ісуса Христа. І для нас ми звертаємо нашу увагу на те, що важливим є те, який стан нашої душі. Важливим є те, щоб нам мати примирення з Богом. І хто не має примирення з Богом, хто не має надії і впевненості і в цьому житті, і на вічність, то Слово Боже говорить, що ось тепер час благоприємний, ось тепер день спасіння. Бог дає чудові часи для кожної людини, щоб вона могла вирішувати свою долю вічну.
участь душі своєї. І <clears throat> в Ісусі Христі для нас є спасіння для душі і для тіла, тому що прийде час і відбудеться Воскресіння. І дав би Бог, щоб наше Воскресіння було, наша участь у Воскресінні була в першому Воскресінні. Тому що перше Воскресіння – це ті, хто відійшли у вічність, померлі у Христі. І все це нам забезпечує Воскресіння Ісуса Христа. Тому ми сьогодні отакі відзначили три питання, їх набагато більше, що Воскресіння Христове – це перемога. Перемога над гріхом, перемога над дияволом, перемога над смертю. І для нас це славна надія, велика надія, і нехай усіх нас благословить Бог. Амінь.